Тут таке все-таки є якесь трошки таке, знаєте, захоплення Росією. Там будуть якісь наголоси, заклики і, і прямі маніпуляції. Ну, це не найкращий варіант для України.
Вітаю, друзі! Сьогодні тарологиня Людмила Хомутовська в інтерв'ю для Ростислав Продакшн прогнозує, якою буде міжнародна ситуація у серпні, яке справжнє відношення країн Заходу до України та чи приберуть Орбана. Деталі за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Отже, перше запитання. Яке справжнє відношення країн Заходу до України і як довго планують нам допомагати?
Ну, начну, напевно, з хорошого. Е, яке ставлення, е, як довго хочуть допомагати, правильно ж? Допомагати будуть. Там допомога буде е, іноді мало, іноді багато, допомагати будуть. Але тут якась іде тема вже, е, щоб щось зекономити, якимось чином на цьому, на цьому якось ще якісь дивіденди заробити. Е, це у нас про допомогу. Якщо ми беремо, що вони думають, думаю, що наш президент взагалі не вміє слухати. І тут у нас вісім жезлів. Я так розумію, що є варіанти закінчення війни, є якась інформація, і всім хочеться, щоб ми закінчили. Але от у нас саме президент, який нікого не слухає, робить всім наперекір, і це не є добре.
Що думає Захід зараз про Росію і чи мають якісь плани щодо країни-терористки?
Про, про Росію: це суперсильна країна, країна, яка має доволі багато ресурсів, грошей, і взагалі вона може тримати баланс. Тут таке все-таки є якесь трошки таке, знаєте, захоплення Росією. Ну, основний план, знаєте, дочекатися від Росії оце якесь пониження цін, знецінення її, може, рейтингів, і подешевше, побільше собі щось там відхопити, купити. Тут теж така тема потанцювати на могилі, знаєте.
Чому так повільно відбувається вступ з Є С? Чи відбудеться він у дві тисячі двадцять четвертому році?
Дуже багато вимог, частину вимог навіть під наш менталітет дуже важко зробити. Ну і ще тут та тема корупції, тут показують, да, що беруть гроші в одне місце, а вони як в чарівному світі в іншому. Так що тут про тему корупції більше. І чи будемо ми в двадцять четвертому в Є С?
Це щось, що дуже важко зробити.
Чи буде зміна президента в США і чи це буде в плюс для України?
Я думаю, що зміна все-таки буде. Нам дають страшний суд. Страшний суд говорить про те, що прийде той, хто був, і тут зразу зрозуміло, що там може бути. Ну, для України мені не дуже подобається, що там буде відбуватися. Там доволі все йде по місяцю, його підзакривають, при тому там будуть якісь наголоси, заклики і, і прямі маніпуляції. Ну, це не найкращий варіант для України.
Якою буде міжнародна ситуація у серпні?
Ну, серпень, перш за все, дуже динамічний, і тут е, тема саме домовленості між країнами. Е, якщо ми дивимося, буде підніматися тема загострення, очікування е, якогось криза, і криз цей буде зв'язаний з грошами. Не здивуюся, якщо по світу там десь упаде якась одна з валют, чи, чи підніметься, ну там якісь такі суперкризи, над яким потрібно працювати. Далі ми будемо чути тему якихось, чи це вогонь буде, чи якісь катастрофи, що має відбутися саме в серпні. Але, в принципі, якщо це все під, під, підібрати в кучу, тривожний важкий місяць, але з яким усі справляться.
Що буде з Угорщиною? Чи можливо таке, що найближчим часом ізолюють Угорщину чи приберуть Орбана?
Ви знаєте, що я не думаю, що Орбана е, приберуть, там може бути якесь напруження, там навіть буде якась ситуація, е, що можуть його знімати, потім його залишать. По Угорщині так, там всім не подобається, що вони роблять, але на рівні ну-ну-ну, що ви робите, там якихось таких розвитків я не бачу.
Якою буде внутрішня ситуація в Україні?
Внутрішня ситуація, знаєте, така піднапружена. Чому вона піднапружена? Тема якихось змін у нас піднімається в керівництві. Не здивую, що там когось почнуть знімати, совати і так далі. Крім того, дуже остро буде стояти тема грошей, і знову її будуть якимось чином там вишукувати, підтягувати. Оце, оце такі основні теми для України всередині.
Пані Людмило, і що б ви хотіли побажати українцям?
Зараз терпіння, тому що Ми всі розуміли, що нас в НАТО не візьмуть в найближчий час, але, знаєте, таке очікування, що це приблизить момент миру, було у всіх без виключення, і нам було болісно чути оцю відмову. І не від того, що нам хотілося в НАТО бігти, а саме це як момент миру, який мав би бути в нашій, на нашій землі. Так що давайте включимо розум, повернемо собі впевненість. Не перший раз Україну кидають один на один з ворогом. Це теж пройде, як казав цар Соломон. Я вірю в Україну, вірю в Зе Се У, і ми обов'язково переможемо.